Такі класи безпеки стали дуже актуальними від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В Коломиї відкрили вже другий такий. Учениця сьомої філії п'ятого міського ліцею Соломія вважає, що знання, отримані на таких заняттях, стануть у нагоді не лише у воєнний час, але й опісля закінчення війни.
Клас безпеки є важливим завжди, але в такий час важкий для нашої країни він є так гіпер такий важливий, бо це школа, навчаються діти, яким потрібно розповідати, як поводитись, щоб не стало таких навіть летальних випадків. Довго його облаштовували, і тут така багато людей долучилось, і кожного є такий маленький клаптик любові до цього класу.
Завідувачка філією каже, що не хотіла разом із колективом, батьками та учнями чекати, коли виділять кошти на облаштування, адже такі класи зараз дуже потрібні школярам.
Поставили перед собою таку амбітну мету відкрити клас безпеки самі, такий, щоб він був практикоспрямований для дітей, аби дітям там було цікаво. І почали над цим працювати. Звичайно, як я люблю казати, один в полі не воїн. І без команди однодумців ми би не зробили такий клас. Я вважаю, що він нам вдався. Дуже багато допомогли батьки. Вони сприяли у всьому. І в придбанні там потрібного інвентарю, у всьому. Дуже багато підтримували мене, звичайно, вчителі і діти.
Готувалися до відкриття 2 місяці. Тепер тут можна проводити заняття як для дітей початкової школи, так і для старшокласників. Коломийські рятувальники та поліцейські також долучалися до створення такого класу.
В цьому класі безпеки будуть працювати працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, працівники Національної поліції, працівники закладів охорони здоров'я, також будуть запрошуватися військовослужбовці Збройних сил і, відповідно, будуть розповідати про ті чи інші різні ситуації, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
До цього такий клас відкрили у шостій філії 9-го ліцею. Міський голова певен, що таких кабінетів має бути значно більше.
Кабінети безпеки дуже важливі для навчального процесу і для формування людини. І це в нас вже другий такий клас, шоста філія, сьома філія. Ми будемо продовжувати так, щоб в кожному закладі були такі кабінети не тільки безпеки, а кабінети виживання.
Загалом на Коломийщині таких класів діє вже 5. Нові мають ще цього року відкрити як в місті, так і в районі. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».